А скажи мені, а як змінилося меню? Чи як змінився попит в меню? Що люди замовляють зараз, останні два-три роки? Е,
Мне нужна будет помощь Кати. Можно? С нами Катя, C E O компании.
Катя, що, що змінилося під час війни е, з точки зору того, що замовляє гість, що ви пропонуєте, як працюють ресторани і так далі?
Так, яке питання? О, ну, дивіться, у нас е, взагалі, да, м, знакома з дитинства, да, знайома з дитинства. Тому, е, коли гості приходять к нам е, до компоту або в дачу, то вони куштують то, що куштують і вдома. Їм так спокійніше, вони наїдаються, і е, їм смачно. І вони кажуть: "Так, все, ми дома, ми дома". Особливо, коли приїжджають люди, з- приїжджають з Європи, приїжджають е, додому. А, перше, що вони приходять, тут компот, завтрак. Ми приїхали, ми тут, ми тут, ми тут.
Мы тут, мы тут, мы дома.
Ой, да, да. Ви живі, ми живі, значить, все класно.
Класс.
Да.
Катя.
І вони приходять і зразу: сирнички, дайте нам сирнички, дайте нам наше лю- улюблене какао, дайте нам пирожок, дайте нам булочку з корицею, або дайте нам булочку з ізюмом. І от це головне, то, що вони е, відчувають, е, що ми ще тут да, дім, і що ми процвітаємо, не падаємо духом.
Дім.
І а, зараз е, саме, ну, гості такі, що а, много розмовляють.